Κόλπον πατρικόν ανεκφύτητος μήνας οικτίρμον και βροτός γενέσθε ευλογήσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Не те, що входить в уста, оскверняє людину, але те, що виходить з уст, оскверняє людину. Матфія, 15 глава, 11 вірш. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри у Христі! Неможливо перебільшити значення і важливість того внеску, який зробив у поширенні християнства апостол Павло. Апостол, працівник Ниви Господньої, міг у повній мірі стверджувати, що потрудився найбільше з усіх апостолів. Християни повинні бути вдячними йому за те, що він від Єрусалиму до Ілірії, від Ілірії до Риму проповідував Євангеліє, яке вдихнуло нове життя у серця людей. І сьогодні ми будемо роздумувати над першим посланням апостола Павла до Коринтян, 10 глави з 23 по 28 вірш. Усе дозволено, якщо знаєш, що Господня земля і все, що на ній. І апостол, нагадуючи про це Тимофію, говорить: «Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою». Однак, якщо таким чином усе дозволене, то не все є корисним для інших. Хоча коринтяни і жили вільними і знали про свою свободу, вони, тим не менше, повинні були шукати користі для інших. Як показує нам вірш 9 і вірш 13 8 глави. Таким є загальний принцип, який відноситься до усіх. Кожен, хто користується своєю владою і своєю свободою лише для себе, не турбуючись про інших, веде себе як егоїст. Так, як ми живемо в християнському світі, то не існує небезпеки викликати чиєсь незадоволення тим, що з'їмо щось з ідольського. Однак ми повинні утримуватись від усього, що для інших не є повчальним або корисним, навіть якщо ми маємо на це повну свободу від Бога.
Можна їсти усе, що продається на м'ясному ринкові, де, можливо, є м'ясо, яке було принесено ідолам, але для спокою совісті потрібно їсти це без будь-якого дослідження. Про основу такої свободи сказано в 26 вірші: «Господня земля і все, що на ній». Таким самим чином, якщо хтось із віруючих виявить бажання прийняти запрошення на гостину від невірного, то він повинен все запропоноване йому з'їсти, без будь-яких роздумів, без вияснення того, чи призначене запропоноване м'ясо для жертвоприношень ідолам або ні, заради спокою совісті віруючого, який відчуває себе вільним. Апостол не забороняє приймати подібні запрошення від невірних. Однак, внаслідок того, що під час таких застіль язичників інколи траплялося мало похвального, апостол додає: «І ви захочете піти». Павло наголошує, щоб людина перш ніж прийняти таке запрошення, добре б усе обміркувала. Ці слова відносяться до всіх християн. Перш ніж захочете піти і прийняти запрошення від невірного, то вони повинні як слід усе зважити. До того ж, вчинимо правильно, якщо уважно прочитаємо про те, що сказано в приповістей 23 глави 6 по 8 вірш. Якщо хто-небудь натякне віруючому, що йому пропонується ідольське, то він не повинен їсти це, не повинен заради совісті іншого, для кого той ідол щось означає. Можливо, що віруючий і може це їсти, однак ця свобода не повинна засуджуватись совістю іншого. Ніхто не повинен його засуджувати, навіть якщо він сам може прийняти їжу з подякою. Із любові до свого немічного брата він змушений утримуватись від цього, хоча, що стосується його самого, він вільний робити все. Дорогі брати та сестри у Христі, всі свої послання святий апостол Павло закінчує словами такого змісту, де акцентує і підкреслює важливість благодаті Божої в духовному житті християн.
А втім, брати, радійте, прагніть до досконалості, підбадьоруйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Всі святі вас вітають. Благодать Ісуса Христа і любов Бога і причастя Святого Духа з усіма вами. Тож, любі мої, просіть у Бога мудрости, розважливости та любові, щоб не пускати у серце темряву, а у розум лукавих думок. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Και της Χριστοκτονίας της των προφήτων κτόνων.